На проспекті Соборності поруч зупинки працюють медики. Із водійського сидіння намагаються дістати травмовану 71-річну жінку. Це водій, який щойно наїхав на пенсіонерку, до приїзду швидкої посадив її в машину.
Під'їхала швидка, її забрали, і потім під'їхала поліція, трішки перегородила шлях, і жіночку забрала швидка.
Слідчий, який працює на місці дорожньо-транспортної пригоди, каже, трапилося все о 8:30 ранку.
Відбувся наїзд транспортного засобу на пішохода. На даний час пішохід госпіталізований до медичної установи. Проводяться слідчі дії з фіксації даної дорожньо-транспортної пригоди.
За інформацією поліції, водій автомобіля «Форд Фокус» був тверезим.
Водієві 21 рік, всі вони з Луцька. Попередньо постраждала, перетинали проїжджу частину по пішохідному переході.
Щоправда, на який сигнал світлофору переходила дорогу пенсіонерка, поки невідомо. Розслідування, кажуть правоохоронці, ще триває. Нині 71-річна потерпіла в лікарні. Стан середньої важкості.
З переломом гомілки і забоєм грудної клітки доставлено в міську клінічну лікарню.
Анастасія Качина, В'ячеслав Білов, 12 канал.